Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. З'явився у нас такий красень Zeekr нуль нуль один в максимальній комплектації YOU на двадцять других дисках з посиленими гальмами, з усіма додатковими опціями, з панорамою, яка затемнюється автоматично або по вашому бажанню, з електродверями. Зимовий пакет, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, масаж передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, окремий задній клімат, підігрів задніх сидінь, преміальна музика Yamaha, багато помічників водію, автопілот Zeekr, матричні фари, ще багато-багато іншого. Кого зацікавив цей електромобіль, а також багато інших електромобілів, телефонуйте до нас, приїжджайте та купуйте. Торговий дім E-CAR, Богатирська один А.